У березні деякі з криворізьких клієнтів Сбербанку Росії стали жертвою шахраїв. Їхні банківські рахунки були спустошені невідомим чином. З цієї причини до Сбербанку та правоохоронних органів звернулось 170 чоловік. За попередніми даними, які нам надали у міліції, сума збитків від шахраїв перевищила півмільйона гривень. У середньому кожен з постраждалих втратив від 1,5 до 5 тисяч гривень. За словами керуючого криворізьким відділенням номер 1 ПАТ «Дочірній банк Сбербанку Росії» В'ячеслава Цапкова, неприємний інцидент спричинили декілька факторів. По-перше, це несприятлива економічна та політична ситуація в країні. Саме нею, на думку нашого співрозмовника, і скористались шахраї. До того ж, злочинці діяли саме в той проміжок часу, коли працівники ArcelorMittal Кривий Ріг чекали на зарплату. Є ще одна причина, що могла спровокувати електронних шахраїв.
Мы за все время, вот, которое вот, кризиса, вот, две последние недели, мы не вводили ограничения для снятия денежных средств с наших банкоматов. Наши банкоматы полностью загружены денежными средствами. Причем мы не ограничиваем не только выдачу денег нашим клиентам, клиентам любых других банков. Наверное, вот и поэтому мы и попали под эту атаку, потому что у нас нет ограничений. То есть наши клиенты могут воспользоваться деньгами в полном объеме.
Зараз ситуацію вдалося повернути у нормальне русло. Так, за словами В'ячеслава Цапкова, банк негайно, ще до закінчення розслідування, прийняв рішення повернути за рахунок власних коштів всі гроші постраждалим. Тим треба було написати тільки заяву, і той же день вони отримували втрачене. Що ж до роботи Служби безпеки банку, то й у цьому напрямку є певні зрушення.
Взаимодействуем с нашей службой ОБЭП по расследованию экономических преступлений. Наша служба безопасности взаимодействует. Мы находим, ну, определенные моменты и уже почти, почти вышли на следы этих преступных элементов. Мы своевременно отреагировали и, скажем так, и дальнейший поток заявлений и снятие денег со счетов наших клиентов мы предотвратили.
Дані відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за попередньою правовою кваліфікацією статті 185 частиною 3 Кримінального кодексу України. А саме крадіжка поєднання з проникненням у житло, інше приміщення або сховище, або що завдає значної шкоди потерпілому, карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років.
Зараз ведеться слідство по даній справі і встановлюються всі обставини злочину.